Е, вправи на е, щелепи. Значить, робимо таким чином. Щелепу висуваємо вперед, розслабились. Вперед, розслабились. три, п'ять, десять разів. А потім втягуємо назад, розслаблення. Назад, розслаблення. В бік в один, в бік інший. І кругові рухи щелепою. В одну сторону, в іншу сторону. Якщо є якесь побоювання того, що вискочить, прямо страх, якщо є, то можна робити ці вправи в статичному режимі. Тобто я впираюсь, от, роблю рух щелепою вперед і сам себе не пускаю. Е, таким чином буде напруження м'язів, але руху відбуватись не буде. Тоді краще робити е, сумісно з вдохом-видохом. Ми робимо вдих, затримуємо дихання і давимо щелепою сім-десять секунд. Виглядає це таким чином. І розслабився. І так всі інші напрямки. Це другий варіант роботи. Виключаємо. Третій варіант роботи, він також обов'язковий, тобто робите всі три варіанти. Значить, ми працюємо з короткими м'язами, боковими, згиначами і розгиначами короткими голови. Бокові робиться таким чином. На замок я ставлю потиличну кістку і верхні хребці. Тобто мої руки отут, і я здавлюю, фіксую ці ділянки. Далі я очима дивлюсь вправо і давлю очима вправо, вправо, вправо до, до десяти секунд. Вліво до десяти секунд. І так по декілька разів. Буде ефективніше, якщо ми робимо вдих, затримуємо дихання, знов таки сім-десять секунд тягну вправо. Розслабився, вдих, затримав дихання і сім-десять секунд тягну вліво. При цьому ви будете відчувати, що напружуються отут бокові м'язи. Варіант роботи з короткими згиначами. Короткі згиначі роблять отакий рух. Тобто кив повний, іде отаке кивання, а ми короткі роблять такий предкив. Значить, так само краще робити в статичному режимі. Руки, лікті поставили на стіл, робимо вдих, затримуємо дихання, і я напружую м'язи голови, щоб зробити отакий короткий предкив. сім-десять секунд. Розслаблення, знову вдих, затримання дихання і роблю короткий предкив. Скільки разів? Знов таки це там п'ять, десять, п'ятнадцять, скільки зробите. Задні м'язи, тобто розгиначі, короткі розгиначі голови, ми фіксуємо верхні шийні хребці. Тут вже ми потиличну кістку не фіксуємо, тільки закінчуємо фіксацію під потиличною кісткою. І нам треба рух, рух головою зробити отак. От. Тобто, якщо це Грудна клітина, то голова має рухатись майже паралельно їй. Ми знову таки робимо вдих, затримуємо дихання, очі дивляться вверх, і навіть тільки очі дивляться вверх, вже йде напруження розгиначів. Можна також це доповнювати і активним рухом головою, головою кзаді. Виглядає це таким чином. Вдих, дивимось і, і я напружую, щоб зробити отакий рух. А, заборонено робити отакий кив потилицею сюди. А, будь-яке глибоке розгинання головою а, робити не просто не раджу, заборонено. Все.